Вітаю всіх на пасіці в яру. Бажаю миру, здоров'я, сімейного благополуччя, хороших медозборів, хорошої ціни на мед. І хай нам всім щастить. У нас пройшли дощі. Після дощів такої погоди нема, прохолодно трошки. І виходить, як безвзятковий період. Щось трошки носять, но дивлюся, де лишив чуть-чуть меду, виходить як напад. Значить, якщо є напад, значить взятку такого нема. Хоча не дають відкачати різнотрав'я, напад треба дуже швидко відкрив, забрав і втік. Але я хочу поговорити на таку тему, як місцева бджола. Чому я почав задумуватися над цим терміном місцева бджола? Це на це не один випадок, коли в мене на пасіці було і бакфаст, карніка, італьянка, кордован, майже всі породи. Кожна бджола, я не маю проти ні проти якої, ні проти бакфасту, ні проти карники, але треба з кожною бджолою навчитися працювати. Можливо, я, мені не попадався хороший матеріал, щоб я міг сказати, що ах, ах, бакфаст супер. Ну і з усіх ліній, які в мене багато було ліній, ну така в'їлася, що Б шістдесят дев'ять, бакфаст був хороша лінія. А скарніки були різні і від Карла Перлена, чи з Австрії, чи як правильно сказати, Пешець, Тройзик, Пріма, Гема була, Вієлка, ну, різні, різні лінії були. І я всі міняв, бо в мене була вся пасіка місна, на місній бджолі, я всі міняв матки. Але одну не піднялась рука. Вона була спокійна, ну, один єдиний мінус у неї — це дуже тупий старт. Вона спить, спить, вже всіх є там по п'ять-шість рамок розплоду, в неї там дві, там. Але потім десь в кінці квітня, в травні, якщо не встиг розширити і якийсь є взяток, то язиків повно. Вона потім як торпеда взривається і завжди з медом. І я замітив, що майже ніколи вона не проходила в ройовий стан. Я ще не міг виводити так, вже давно ще раніше не міг виводити маток. Я, в неї тиха зміна, і я ті маточники легенько вирізав і робив так відводочки. Так я цю собі лінію вів. І що я відказувався від бакфаста, від карніки? Бо була такий случай, І ця місцева принесла більше меду. І я тоді подумав, і для чого мені стільки шукати ці материнки і ошки різні, щоб виводити еф один, як є своя місцева бджола, і вона не гірша від цих. Цього року із моєї місцевої цієї лінії, які я веду, не війшла ні одна сім'я в ройовий стан. Ні, кажеться, а ні, одна. Одна увійшла, я обірвав маточники, і вона легко вийшла, бо якраз був взяток з акації, вона саме на акацію прийшла в ройовий стан. І то прийшла, то, що була на одному корпусі, я забув другий поставити, розширити її. І тепер, якщо так пороздумовувати, яка ж краща бджола? Чи наша місцева це є мусор чи хлам, як його називають, дворняга, чи це наш український скарб, який, який ми недооцінюємо. Звичайно, тої бджоли, якби вийти на ту бджолу, коли е, ще Прокопович був, то, то я не думаю, щоб хтось би Бакфаст ставив. Чи, наприклад, та Карпатка, яка була в сімдесятих роках і де її розкуповували скрізь, де вона славилась. Вже, звичайно, не та Карпатка, що була колись. Да, у мене на тесті були, і чому від сіми матководів українська степова п'ять, е, ну чотири це сто відсотків, більше не буду до них вертатися. Е, один там ще плюс-мінус, ще може колись попробую. Із сіми двох. Зараз ще три. Це Єгошина, Бабенка і Згадяча. Це побачимо ще, як вони. Чому мене привлек-, привлікла іменно українська степова? Е, єдине, що може в кожної людини є таке, яка вона ну, просто терпіть не може, що якусь рису чи ще щось. Я не можу, ну всередині нема такого, не, навіть не переварюєш, коли хтось живе за чийсь рахунок. І мене українська степова цим одним єдиним, поки що вона, а потім далі я вже почав шукати, що вона не краде і не, до, і не дозволяє в себе красти. Оце єдине. Тому що е, всі породи, які в мене були, ось, о, особливо Пріма, де в неї є домішки кавказянки, то це лише десь чуть-чуть, щоб капнуло, все, і, і вже крадіжка. Якщо несеш безвзятковий період, ось отак як зараз ще є в мене ще там залишки їхні, ідеш, біжиш з рамками, вони збивають з ніг.
Ще є на тесті така в мене одна лінія, ну я про нього не буду казати. Якщо вийде, я тоді буду, думаю, покажу вам. Україночка, є така лінія. Якщо з неї теж виведу з десять-п'ятнадцять маточок і тоді понаблюдаю за ними. Якщо вони себе покажуть так, як я, як мене устроює, значить будемо займатися ще більше україночкою. Супер. Ще мені обіцяв підписник на весну місцеву вислати маточку плід, плідну і казав, що може ще пару неплодок вийшли, то просто побачите на тест. Ось так, я думаю, якщо б ми всі почали займатися своєю місцевою, і як мій товариш каже, що жорстка відбраковка, щось лише чуть-чуть не так, мають бути певні, певні рамки, яку ти хочеш бджолу. І якщо вона не відповідає хоч одному пунктові, її треба зразу, зразу її треба давити, відбраковувати. І якщо їй цим зайнятися, то мені кажеться, що наша місцева це не дворняга, а це настоящий наш український скарб. Лише з нею треба трошки працювати. Якби ми не шукали за кордоном, а відпрацювали свою бджолу, то мені кажеться, щоб за кордону приходили б і в нас брали би. Звичайно, я хотів би показати одну місцеву, що вона нам принесла зараз на різнотрав'ї. Це в нас вже третя, третя качка. У нас сьогодні дійсно, що не дають, не дають качати, вже у нас заходить сонце, може під вечір вже трошки вони і вийде ще пару вуликів відкачати. Був обід, напад такий, що іначе у нас усе квітує море, але скоріше всього після дощів. Чуть зми, змився нектар, нема тої о, такої те, теплої погоди, бо холодно, холодні ночі і днем буває тако, тако прохладно вітер. Можливо, тому і не виділяє, квіти не виділяють нектар. Бо вже пару днів і в нас де на підході соняшник, хоча його багато немає, але щось принесуть. Єдиний мінус нашої місцевої — це буває в деяких сім'ях проявляє агресію. Ну, в принципі, якщо чуть-чуть димнути, можна з нею працювати. Оце рознобій, допустимо, якщо вивів десять маток, то три-чотири проявляють агресію. Одна то треба, дві, одна-дві треба бракувати, а дві так плюс-мінус. Оце єдине. А так, по зимівлі хорош, супер. По зимівлі супер. По медопродуктивності теж непогано. Вона не роїться і собі помаленьку, собі помаленьку, собі вона щось носить. Завжди, щоб там не було, все, відкриваєш місцеву, у неї по-любому, по-любому щось буде.
Навіть якщо слабий такий, слабий підтримуючий взяток, в неї все одно щось буде. Хоча в цьому році непогано ріпак. Оце, що зараз я вам покажу її, ось ця сім'я. Е, вона на ріпакові принесла корпус ріпака, корпус, корпус акації. Зараз побачимо, що вона принесла на, на різнотрав'ї. А щодо покупних маток, я, звичайно, звісно, буду їх трошки десь там підкупляти, в кого десь почую хороша, хороша бджола на тести. Але вона має бути на голову вище від моєї місцевої. Якщо вона відселекціонована, я за нею буду платити гроші, то вона має бути вища, а не, не слабша по медопродуктивності, там, з ройового тупо буде виходити, то для чого за нею платити гроші? Так, дивимося, що вони тут у нас. Зараз ми їх бистро. Раз, два. Так. Дивимося, так. Є. Ай. Дивимося далі. Є теж три. Так. Дивимося. Чотири. Ай. Одною рукою чотири. І ця п'ять. Так, це другий корпус. Так, тут що у нас? Тут залито трохи, але слабо. Це вже пусто. З цієї сторони трохи залито. Ну, цей корпус слабенько. Скільки у нас там? П'ять є. Цей корпус майже був половина, датий в розріз був вощиною. Трошки вощинку потягнули. От ми дивимося, це місцева бджола. Щоб зараз відкрив покупну вам, то щоб я так ось гупнув, то це було би жах. Так, дивимося, що тут вощинка, ця сторона не відтягнута. Тут щось відтягнули, щось залили. Не годиться така рамочка, може ще будемо Дивимося далі. О, о, ще й роздута. Так, хорошо. Шість рамочок. Дивимося далі. Шість рамочок. Зайшла і нема розділительної решітки. І засіяла. Дивимося. Тут розплід вже виходить, якраз де на соняшнику працювати. Цей розплід уже. Дивимося далі. Тут теж розплід. Дивимося далі, що тут ще. Теж розплід. Теж розплід. І ще. А ну хоч би ще нам одну. Ні, це відтягнули вощинку. Залили її трохи. Дивимося далі, ще знов вощинка. Знов вощинка і пуста. У гніздо я лізти не буду. Що там вони принесли в гнізді? Ну, скільки вони тут? Шість. Шість рамочок. Шість рамочок і там ще є наполовину малометки. Я думав, що, думаю, що вони на соняшнику їх доб'ють і буде, і буде все добре. Да, на різнотрав'ї вона слабенько спрацювала, шість, шість рамочок. Ну, хай будемо вважати п'ять. Там одна не дуже така. п'ять хороших, а одна така. Ну, я думаю, що на соняшнику, може, вони ще корпус принесуть і вона своє, своє дасть на соняшнику. Хоча б один корпус. І ця сім'я буде три, можна сказати, три з половиною корпусу дала меду при середньому медозборі. Ось, ось так наша місцева, місцева працює. Є, звичайно, там одна, одна ще місцева, це одна лінія в мене, там друга. Но там буде покраще. Можливо, як буде час, покажу. Там більше меду. Це я вже дивився, це точно. Тут я не дивився, розчитував, що тут буде більше. Уже я як показую то, що є. Я не вирізаю, не можу там вирізати, ще щось. Зняв напряму, що як є, так є. Хоча є й противники місцевої, але бачу, що в коментарях багато хто підтримує і каже, що місцева бджола супер. Звичайно, Матководам, які купляють матки по двісті, по сто, по триста є. Я колись хотів купити італійський кордован, вийшов напряму. У мене є знайомий в Італії. Він сказав, маточка триста євро. А якщо її якимось чином не приймуть, ну, в принципі, такі матки можна підселяти, що дев'яносто дев'ять відсотків приймуть. Але якщо за триста євро купити матку і її дочки не будуть відповідати тим критеріям, яким зацінює, заявляє матковод-селекціонер, то що тоді? триста євро на вітер? Я думаю, це все лишнє. Можна, можна розводити свою, і якщо б сильні медозбори, вона б ще й принесла би ту, ще й з різнотрав'я корпус би принесла би, але маємо те, що маємо. Добре, мирного неба і хай всім щастить. І хай кожен займається тою бджолою, яка йому приносить задоволення. До побачення.